Херсонський суддя самостійно і без пояснень взяв і зменшив заставу обвинуваченому у крадіжці сільськогосподарської техніки Івану Ярмолюку. Так от, апеляційний суд призначив Ярмолюку заставу у 7,5 мільйонів гривень. Проте суддя Арчаков у 2024 році захотів без пояснень зменшити її до 605 тисяч гривень. За це Вища рада правосуддя розпочала дисциплінарне провадження щодо судді Херсонського міського суду Дмитра Арчакова. За словами адвоката, захисник підозрюваного не просив зменшити заставу, а клопотав лише про домашній арешт. Крім того, Арчаков затягнув з оголошенням рішення до останнього дня, коли можна було подати апеляцію. Скаржник вважає, що він зробив це спеціально, щоб ускладнити оскарження. Сам суддя запевняє, що діяв законно, але не навів аргументів щодо зменшення застави. Вища рада правосуддя підкреслила, що ухвала про відкриття провадження є остаточною і не підлягає оскарженню.